Прокурори та слідчі встановили ще трьох осіб, причетних до незаконної депортації українських дітей на територію держави-агресора. Підозрювані посадовці так званої Донецької Народної Республіки, зокрема очільник псевдореспубліки, радниця голови з прав дітей і директорка служби з прав сім'ї та дітей. Вони підозрюються в організації незаконної депортації щонайменше тридцять однієї дитини з Донецької області до Росії. Найменшій дитині на момент депортації було шість років, найстаршим – сімнадцять. дев'ятнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, окупанти вивезли з Маріуполя до лікарень тимчасово окупованого Донецька. Більшість дітей втратили батьків ще до початку повномасштабного вторгнення ер еф. Ще трьох малолітніх дітей, які також проживали в Маріуполі, окупанти розлучили з батьком після фільтраційних заходів, коли вони намагалися покинути місто. Чоловік був єдиним законним опікуном дітей, проте його відправили в колонію міста Оленівка, а дітей до лікарні в Новоазовську. Інші дев'ятеро дітей, з яких шестеро дітей-сиріт, тривалий час перебували у дитячих соціальних центрах в тимчасово окупованих містах Шахтарськ та Харцизьк. Загалом дітей вивозили щонайменше до десяти закладів окупованої Донеччини. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року голова так званої Д Н Р видав постанову про відправку дітей до Росії, нібито на оздоровлення. Згідно з постановою, дітей відправляли до пансіонату Поляни Московської області, який входить до складу дитячого медичного центру управління справами президента Росії. Обов'язки контролю відправки дітей були покладені на радницю з прав дітей псевдореспубліки. Вона спільно з директоркою служби з прав сім'ї та дітей організували вивезення тридцять однієї дитини за маршрутом Донецьк, Ростов-на-Дону, Москва. Слідство встановило, що літак, яким дітей перевозили з Ростова до Москви, належить до спеціального льотного загону «Росія», який підпорядковується управлінню справ президента ер еф. Після того, як діти потрапили у санаторій Поляни у Підмосков'ї, їх почали передавати до російських прийомних сімей.
Серед них і сімнадцятирічний підліток з Маріуполя, над яким була встановлена опіка з боку уповноваженої президента ер еф з прав дитини.
Для депортованих дітей максимально спростили процедуру отримання російського громадянства, аби якнайшвидше влаштувати до прийомних сімей. Їм зробили свідоцтва про народження зразка так званої Д Н Р, а згодом оформили російські паспорти. При цьому були повністю проігноровані документи, видані в Україні, які діти мали з собою.
Батьку, якого розлучили з дітьми, вдалося самотужки забрати своїх трьох дітей. Ще трьох підлітків повернули зусиллями української влади. Інші двадцять п'ять дітей досі залишаються в Росії. Підозрюваним інкримінується порушення законів та звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частина перша статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт президента ер еф та уповноваженої з прав дитини за звинуваченнями у примусовій депортації українських дітей.
Україна продовжуватиме докладати всіх необхідних зусиль задля повернення українських дітей на батьківщину та засудження причетних у злочинах проти дітей на національному та міжнародному рівнях.